Датчик рівня газу АЕБ 90 Ом. Країна виробник Італія. Датчик рівня газу двохконтактного типу з опором від 0 до 90 Ом. Використовується в гозоболонно обладнанні для отримання інформації про рівень палива в балоні. Встановлюється датчик рівня газу у спеціальний отвір на мультиклапані. Після встановлення датчика слід провести його регулювання та надійно зафіксувати гвинтами, гвинти кріплення в комплекті. Окрім візуальної інформації, що відображається стрілковим індикатором, датчик рівня газу має спеціальний роз'єм і може бути підключений до електронного блоку управління для виведення інформації про рівень палива на перемикаю бензин газ. На датчику є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.